Вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні ми з вами починаємо вивчати нову велику тему – однорідні члени речення. Отже, увага на екран. Однорідними називаються рівноправні члени речення, які відповідають на одне й те ж саме питання, відносяться до одного члена речення та виконують однакову синтаксичну функцію, тобто є однаковими членами речення. Однорідними можуть бути будь-які члени речення, і головні, і другорядні. Наприклад, висіла темрява над вулицями, скверами і парками. Ми бачимо підмет темрява, присудок висіла. Висіла над чим або де? Над вулицями, скверами і парками. Ми бачимо однорідні члени речення – це обставини місця. Вони відносяться до присудка висіла. Однорідні члени речення можуть поєднуватися сполучниковим за допомогою сполучників сурядності, безсполучниковим та змішаним зв'язком. І от залежно від типу зв'язку між однорідними членами речення ми ставимо або не ставимо розділові знаки. Найчастіше між однорідними членами ми ставимо коми, рідше крапку з комою або тире. Давайте розбиратися за допомогою таблиці. Кому ставимо між однорідними членами речення, якщо вони поєднані безсполучниковим зв'язком. Наприклад, парк прикрашають статуї, фонтани, альтанки. Ми бачимо тут однорідні підмети. Наступне правило. Кому ставимо між однорідними членами речення, якщо вони поєднані протиставними сполучниками. А, але, зате, проте, однак і сполучник та у значенні але. Наприклад, я обожнюю теплі травневі вечори, але недолюблюю холодні листопадові. Ми бачимо підмет я. Що роблю? Обожнюю, але недолюблюю. Тут є два однорідних присудки і між ними протиставний сполучник але. Ще одне правило. Кому ставимо між однорідними членами речення, якщо вони поєднані повторюваними сполучниками і, і, ні, ні, то, то, чи, чи, чи то, чи то, не то, не то, або, або та іншими. Наприклад, дорога то спускалась униз, то знову підіймалась угору. Ми бачимо тут знову ж таки однорідні присудки і повторювані сполучники то, то.
Якщо частина однорідних членів речення поєднана безсполучниковим зв'язком, а частина за допомогою повторюваних сполучників, то коми ставляться між усіма однорідними членами речення. Наприклад, зацвіли гаї, діброви, і долини, і луги. Ми бачимо однорідні підмети, і коми є повсюди між ними. Наступне правило. Кому ставимо між однорідними членами речення, які з'єднані попарно. Наприклад, дуби і осики, ялини і берізки привітно зустрічали людей. Підмети дуби, осики, ялини, берізки з'єднані попарно. Отже, коми між парами. Якщо однорідні члени речення поєднані парними сполучниками, такими як не тільки ай, не тільки але й, як, так і, хоч, але, не стільки, скільки або не стільки, як, не так, як, то кому ставимо перед другим компонентом. Наприклад, зубри живляться не тільки різними травами, а й корою дерев. Ми бачимо тут однорідні додатки травами, корою. І бачимо тут парний сполучник не тільки ай, кома перед другою його частиною. Ще один приклад. Микитка хоч і малий, але дуже балакучий. Ми бачимо тут однорідні присудки і парний сполучник хоч і, але, кома перед але. Крапку з комою іноді ставимо між поширеними однорідними членами речення, особливо якщо в їхньому складі уже є розділові знаки. Наприклад, на чому б не спинилось моє око, скрізь і завжди я бачу щось подібне до людей, коней, вовків, гадюк, святих, щось схоже на війну, пожар, бійку чи потоп. Розбираємо. Підмет присудок я бачу, бачу що, щось подібне. І далі в нас після крапки з комою ще один додаток щось схоже. І далі в нас ще один ряд однорідних членів речення, які відносяться вже до слова подібне. Так? Коней, вовків, гадюк, святих, людей. А тут вже ряд до слова щось схоже, які відносяться так до цього слова, в нас додатки на війну, пожар, бійку, потоп. Отже, тут виправдана в нас крапка з комою. І ще одне правило. Тире ставимо між однорідними членами речення з безсполучниковим протиставним зв'язком. Замість тире умовно можемо підставити сполучник «а».
Також тире ставимо між однорідними присудками, якщо наступний виражає швидку зміну подій чи уточнення наступної дії. Наприклад, ясновельможні пани носили не сірі, кармазинові кунтуші. Підмет пани, що робили? Носили. Носили кого що кунтуші, які не сірі, які кармазинові. Тут можемо поставити протиставний сполучник А. Не сірі, а кармазинові кунтуші. Ще один приклад. Вона відкрила двері і відсахнулася. Підмет вона, присудки відкрила і відсахнулася. Це однорідні присудки, між ними тире. Однорідні члени речення вимовляються з перелічувальною або протиставною інтонацією, залежно від смислових відношень між ними. Смислові відношення можуть бути єднальні, протиставні або розділові. Це залежить від того, які є сполучники між однорідними членами речення. У сьомому класі ви вивчали, що сурядні сполучники бувають єднальні, це такі як і, й, та, ні, ні, як, так, і, не тільки, ай і так далі. Протиставні а, але, зате, проте, однак, розділові або, чи, то, то, чи то, чи то, хоч, хоч і інші. Якщо забули, повторіть цю тему, будь ласка. А зараз уважно послухайте, які члени речення ми не будемо вважати однорідними. Перше. Повторювані слова. Наприклад, плавай, плавай, лебедонько, по синьому морю. Присудки плавай, плавай неоднорідні. Це два однакових слова. Друге. Два однакових чи подібних слова, об'єднаних частками не або так. Наприклад, дивишся, не надивишся. Їсти так їсти. Третє. Фразеологізми з повторюваними сполучниками. Наприклад, і сміх, і гріх, і так, і сяк, ні те, ні се, ні вдень, ні вночі, ні риба, ні м'ясо, ні туди, ні сюди, ні світ, ні зоря. Кому між ними не ставимо. Четверте. Однакові за формою дієслова, одне з яких позначає дію, а друге – мету цієї дії. Наприклад, піду подивлюся. З якою метою піду? Подивлюся. Сяду, відпочину. З якою метою сяду? Відпочину. Те саме прийду, вибачуся.
Тепер давайте виконаємо кілька завдань на закріплення нового матеріалу. Перше завдання. У якому реченні однорідні члени поєднані змішаним зв'язком? Варіант А. Любомир мусив зупинитися, заспокоїтися, розчинитися в далекому безмежжі. Підмет Любомир, присудки мусив зупинитися, заспокоїтися, розчинитися. Ми тут бачимо безсполучниковий зв'язок між однорідними присудками. Варіант Б. Софійка попросила нас прийти раніше й підготувати сюрприз для іменинника. Розбираємо. Підмет Софійка. Що робила? Попросила. Далі попросила про що? Прийти й підготувати. Ми бачимо тут однорідні додатки. І між ними є неповторюваний сполучник «й». Коми немає. Варіант В. Назар бере нотатник, кладе в наплічник і вирушає вишукувати й купувати раритетні книги. Розбираємо. Підмет Назар, присудки бере, кладе і вирушає. Далі вирушає з якою метою? Вишукувати і купувати, це вже в нас обставини. А от присудки в нас з'єднані змішаним зв'язком. Варіант В нам підходить. Г. Олесина й Оксанина квартири розміщені праворуч від ліфта. Розбираємо. Підмет квартири, присудок розміщені, квартири чиї? Олесина й Оксанина. Це в нас означення. І вони з'єднані неповторюваним сполучником «й». Друге завдання. Пунктуаційну помилку допущено в реченні. Варіант А. І грає, і піниться синє море. Розбираємо. Підмет море, присудки і грає, і піниться. Ми бачимо тут однорідні присудки і повторювані єднальні сполучники. Тут кома, все правильно. Варіант Б. Сонечко зійшло і світить нам, і гріє. Як має бути правильно в нас? Підмет сонечко, присудок зійшло і світить, і гріє. Три присудки однорідних. Отже, ми маємо кому поставити після зійшло. Тут повторювані єднальні сполучники, а кома ставиться перед першим сполучником, якщо перед ним є однорідний член речення. Отже, ми бачимо тут помилку. Варіант В. Ні світ, ні зоря, соловей щебече. Підмет соловей, що робить щебече, і ми бачимо ні світ, ні зоря. Це не однорідні члени речення, коми там не потрібно, тому що це стійкі сполуки, фразеологізм.
Варіант Г. Ні мені, ні тобі не випала така нагода. Підмет нагода, присудок випала. Кому? Ні мені, ні тобі. Ми бачимо тут однорідні додатки і між ними кома, тому що тут повторювані єднальні сполучники. Все правильно. Третє завдання. У якому реченні треба поставити тире між однорідними членами? Розділові знаки пропущено. Варіант А. Ми хоч бідні, але чесні. Підмет ми, присудки бідні, але чесні. Тут парний сполучник хоч, але і кома перед другою частиною має бути, не тире. Варіант Б. Не так ті кулі козаку страшні, як це щоденне пекло метушні. Підмет кулі і підмет пекло. І присудок страшні. Ми тут бачимо парний сполучник не так, як. Отже, кома перед другою частиною, перед словом як. Звісно, не тире. Варіант В. Пісня і праця – великі дві сили. Підмети пісня і праця. І присудок дві сили. Ми бачимо тире між підметами і присудком. Однорідні підмети з'єднані неповторюваним єднальним сполучником, коми немає. Цей варіант нам не підходить. Варіант Г. Катря не пішла, попливла до воріт, як пава. Підмет Катря, присудки не пішла, попливла. Тут має бути тире. Чому? Тому що тут можна підставити умовно сполучник А. Катря не пішла, а попливла до воріт, як пава. Отже, тут ставимо тире. Варіант Г нам підходить, але перевіряємо варіант Д. Бачу під горою чи то галич чорну, чи то турків. Присудок бачу, кого що галич, кого що турків. Повторювані розділові сполучники чи то, чи то, і між ними має бути кома, а не тире. На наступному уроці продовжимо вивчати однорідні члени речення. А на сьогодні все. До побачення!